Ми перебуваємо біля одного з під'їздів будинку на вулиці Потебні, 52А у Луцьку. Саме у цьому під'їзді дощова каналізація настільки стара, що вода, яка стікає з 9-го поверху, затікає до людей в оселі, зокрема до Анастасії.
Лучанка Анастасія Сасюк проживає в цьому будинку на 9-му поверсі вже 4 роки. Каже, увесь цей час вона бореться із вологими стінами та водою на стелі тамбура та власної оселі. Ба більше, дощова вода топить підвал. На відео те, що відбувається під будинком, коли йде дощ. Вода просто стікає по стінах.
Дуже класно. Не ремонт роблять кожен на місяць-два. Круто, правда? Це піздець.
Коли дощ, ви бачили на відео, як все заливає. Труби повністю старі. Я не знаю, може, ще з самого початку, як цей будинок збудувався. Тут жила моя бабуся, і вона сама все ремонтувала. Криша тече, тому криша і попадає в мене там труба, через мою квартиру переходить.
Таку діру в стіні, припускає лучанка, ймовірно, зробив хтось з мешканців будинку. Тільки от для чого?
Це ви кажете, хтось з першого поверху розтрощив?
Ну, тут лежала сокира. Я не думаю, що це ЖЕК прийшов і сокирою це роздовбав. Я не знаю. Тут лежала сокира тоді, коли я знімала. Тут все було грязне, накидане, розбите. Ну, я так зрозуміла, що комусь, може, затікало туди в квартиру. Я так думаю, якщо логічно.
Анастасія проживає на 9-му поверсі, а отже над її оселею лише старий дах та злив дощової каналізації, так зване коліно.
Тут, бачите, далі капає. Хоча вже менше. Ось тут цементом отак заліпили. Видно, що труба стара. Ну, ця нова, а та ні. І далі капає. Тут раніше стояли відра і ці, щоб не текло. Та вона йде якось тако доверху і отако через квартиру мені йде. От тут навіть все видно, бачите, воно все потекло.
Угу.
І тут так само. Ну, все тече, абсолютно все.
Та, видно, плями такі.
Або і тут, да. І воно через квартиру переходить і все.
Знімальна група «Конкурент ТВ» піднялася на дах будинку, аби на власні очі подивитися, в якому стані покрівля і сама дощова каналізація. Як бачимо, фаховий ремонт тут таки потрібен.
Ну, як я розумію, це оце ваш той коридорчик, тамбур, і воно от сюди у вас стікає.
Да. Угу. Угу.
Тобто це труба стічних вод, дощова якби каналізація. Ну, її бажано було б замінити, вона така геть не в гарному стані.
Я теж думаю, що це. Ну, а що всередині що робиться?
Їй вже стільки років, та вона ззовні така жахлива, а всередині там постійно вода.
Ви собі уявляєте? Коли великий дощ, я думаю, це все, воно все одно потрапляє туди, бо тут великі дуже дирки. Ну, може, це так має бути.
І воно стікає до вас в підвал, як я розумію, це все отак.
Да, оце, да.
І по будинкам, по квартирах, де там є якісь щілини.
Угу. По всіх квартирах, да.
Анастасія Сасюк каже, усю душу та гроші вклали у ремонт власної квартири, а через трубу чи то ба недбалість комунальників тепер мусить робити його заново. Як тільки ми спустилися в двір будинку, до нас вийшли й інші мешканки багатоповерхівки – Віра Петрівна та Ольга Андріївна. Жінки обурюються також і нарікають на роботу ЖКП номер 2.
Ми ходимо в підвал, дивимося, там води отак от. Просимо, щоб вони як то його, викачали воду. Вони сказали, що вони не будуть її викачувати, вона вже 25 років стоїть та вода, що погорять в них шланги. От. І вона хай висохне. Ну, вибачте, та вода в житті не висохне.
Інша жителька будинку теж запевняє, що начебто роботи працівників ЖКП номер 2, на балансі якого і перебуває будинок, взагалі не видно. Адже вода як стікала та залишалася в підвалі, так там все і є.
І скільки не дзвоню, скільки не просимо, скільки не прийдуть, заберуть чоботи, походять, походять.
І піду.
Через день кажуть, все зроблено.
Викачали.
В підвалі з однієї сторони болото по коліна, що не зайти.
Да.
Як літом тут ще ходила в шльопанця, отак от застрягла, чуть там не впала, не це. Всі, майже всі труби. То капають, якщо більше йде, випускають на це, значить тече.
Бачимо, що ззовні будинку на першому поверсі стіни покрилися цвіллю. Врешті вирішуємо на власні очі побачити, що відбувається у підвалі багатоповерхівки. Туди нас проводять Ольга Андріївна та Віра Петрівна. Побачене просто шокує. На жаль, камера не передає запаху, але можемо запевнити, він жахливий. До того ж, рівень води в деяких місцях тут приблизно в коліно.
Гляньте, отак от коридор, сплошне болото.
От дивіться.
Сплошне, тут он сплошне болото.
Вже чуть-чуть висохло. Бачите, вода вже трошки, вода стояла.
О, дивіться, туди чим далі, тим ще гірше. Оце тут от лється по стіні.
Отам лється, отам зайдіть, отуда, подивитись, що там робиться.
По стіні. Так от на доску хоча б одним оком, кажуть, гляньте.
То доски порозкладали, щоб пересуватися?
Гляньте. То я порозкладала вже, бо я, дивіться, о, отам от по тій от стіні лється без кінця. Ота от та стіна. Там якісь такі от труби, вони кажуть, що то, не знаю, що там лється болото.
Там лється.
Якщо пройти далі лабіринтами підвалу, то там ситуація ще гірша.
Тут ваніще, от ідіть, ідіть туди. Отак от.
Вже чуть-чуть менше води, бо тут вон стояла геть.
А ну, бо я знаю, метка там є. Да, зменшилася вода трошечки.
Тут от вже цегли видно, то було так от аж по ці цегли. Так, ви далеко не йдіть, щоб ви не
От дивіться, що робиться.
Та запах тут жахливий.
застрягли. То вже я. Гляньте, що тут робиться.
Подивіться, що робиться. То вже ми вибирали во мусор, вже знов нас собрали, просимо, приїдьте, соберіть.
Дивіться, о, то це дві купи мусора ми назбирали.
Бачите, приїжджають.
Гляньте, що там робиться. І туди далі теж вода.
Після побаченого телефонуємо до житлово-комунального підприємства номер 2. Заступник директора ЖКП взявся запевняти нас, що підприємство тримає на контролі проблему цього будинку і з усіх сил старається розв'язати її в межах своїх можливостей.
Мешканці звертались, я так розумію, там перша чи яка там квартира, Мешканці зверталися стосовно затопленого підвалу, то виходить, що ми вже цю ситуацію <clears throat> тримаємо на контролі більше як місяць часу. Ситуація в тому, що постійно забивається каналізація загального користування. Цим підвалом проблема, да, він в народі, є тих мешканців, вони знають, він називається у них там «Титанік», тому що постійно в них, скажімо так, плаває в цих стічневих водах. І ця проблема вже тягнеться декілька років. Тобто вона не то, що вона появилася вчора чи позавчора.
Чоловік розповів, що окрім загальної забивається і дощова каналізація, яка в цій багатоповерхівці є, так би мовити, нестандартною для житлових будинків. Що більше, Андрій Білан каже, що її важко замінити, адже труба, якою стікає дощова вода з даху, вмурована в стіну під'їзду. Також в розмові йшлося і про купи сміття, які лежать в підвалі.
По сміттю в підвалі, якщо не помиляюсь, ми вже весною його раз прочищали підвал. От. Але постійно, так як там є доступ відкритий, так як, скажімо, зараз ще воєнний стан, люди просили, щоб там був відкритий підвал. Через те, що там люди заносять, не знаю, безхатьки чи будь-хто сміття, ми постійно, виходить, тільки прибираємо, пройде якийсь проміжок часу, місяць-два, знов там збирається сміття. Зараз у нас є в планах його прибрати.
Однак зауважимо, як повідомили нам мешканки будинку, цього підвалу немає в переліку найпростіших укриттів. Але заступник директора ЖКП зазначив основне – відсутність активних ремонтних робіт зумовлена великою кількістю боржників. Однак, заявляє Андрій Білан, готові піти людям на зустріч.
Можемо провести збори з мешканцями. Якщо вийдуть ті мешканці, яких це реально цікавить, які хочуть це вирішити питання, ми тільки завжди за те, щоб це питання вирішити. І, можливо, навіть якось на умовах спільної співпраці з мешканцями. То, що ми практикуємо такі речі, коли люди приходять, хочуть чи ремонти в під'їзді, чи ще якісь інші роботи, ми йдемо зустріч і робимо роботи, які пов'язані там з умовами співфінансування.
Тож є шанс, що вирішити проблему із, так би мовити, підвалом «Титаніком» у будинку на вулиці Потебні, 52А, а також із дощовою каналізацією, таки вдасться. Однак чи таки дійде справа до співпраці людей і ЖКП номер 2, яки те чи дасть це результат, невідомо.